Майстер-класи, йога, лекторій під відкритим небом, дитячі розваги, торгівля екотоварами та жива музика. Так у Павлограді проходив перший фестиваль екологічного способу життя «Еко равлик».
Спробували підготувати програму, де би ми поєднали і свідомий стиль життя екології, і безпеку, і йога, і спорт, і е, майстри рукоділля також приймають участь, також е, клуб органічного землеробства м, представив свою продукцію та унікальні такі штуки.
Проект «Еко равлик» – це один з переможців проекту, із трьох переможців проекту, який був наданий командою «Файноград» в рамках тренінгів, де молода громада міста навчалася, писали проекти, і в результаті три проекти-переможці реалізують свої творчі ідеї. Євгенія Тищенко, Любов Фомцова, Євгеній Безрукавий, Ксенія Щербаченко – це ті люди, які працювали над створенням екологічного муралу, який розміщений на, на фасаді бібліотеки.
Окрім вже завершеного малюнку на стіні, активісти презентували арт-об'єкт. Зелений велосипед з назвою «Екодрайвер» розмістять у центрі міста.
В нашому місті дуже багато проблем екологічних, які ми самі от, е, нажили за, за весь цей час. І якщо ми їх не будемо вирішувати, то ніхто за нас їх не вирішить.
На екоравлику розповідали про правила сортування сміття, закликали використовувати не поліетиленові пакети, а торбинки з тканини. Майстриня Тетяна демонструвала еко-сумки з елементами комп'ютерної вишивки.
Наприклад, така торбинка можна зробити, і це не просто плівка, на ній можна писати крейдою. І тут написано «Шопінг-ліст». Вау! Добре чоловіка відправляти до магазину.
Також під час фесту продавали вироби хендмейду та екологічно чисті продукти, такі як мед і сухофрукти.
Це наша сушка, продукти. Пригощайтесь, будь ласка, сушений виноград, яблучка. Все екологічно чисто з нашого саду. Ми ставимо собі за мету розказувати людям, вчити, вирощувати продукти харчування екологічно чисті, без ядохімікатів, без використання мінеральних добрив.
Місцеві підприємці не тільки продавали товари, але й роздавали подарунки, наприклад, квіти.
Это наша жизнь, цветы, это тоже, ну, как бы эко, это природа, и мы всегда хотим быть в центре э, таких мероприятий. Для нас это очень важно.
Фестиваль тривав близько п'яти годин, його відвідали сотні містян. Організатори сподіваються, що більше людей зрозуміли, що берегти довкілля – це і модно, і важливо. Тетяна Волкова, Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини П Т Р К.